Отже, про російські ракети над країнами НАТО ми поговоримо з Олексієм Їжаком, завідувачем сектору Національного інституту стратегічних досліджень. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це вже не перший випадок, коли російські ракети, які атакують Україну, пролітають над сусідніми країнами. Була не один раз Молдова.
Почекай, давай же скажемо, що ми говоримо про це, тому що, за даними ЗСУ, російська ракета перетнула повітряний простір Румунії, а Румунія відхрещується і каже, що ракета не летіла над Румунією, а пролетіла за 35 кілометрів від румунського кордону.
Я ж про що й кажу, що були інші країни, а тепер уже була Молдова, яка не є членом НАТО, а тепер з'явилася Румунія, принаймні в звіті українського головнокомандувача. І от про що це може говорити? Наскільки це винятковий випадок?
Це вже було десь у березні, щось, якісь дрони там долетіли до Хорватії, здається, ще було в Болгарії залітали, у Молдову вже теж залітало. Ну і пам'ятаємо, як у Польщу щось залетіло. А зараз пролетіло просто. Що то було, мабуть, НЛО. Воно пролетіло і кудись далі полетіло. Ну, і якщо дивитись на географію цих ракет, як їх от калібри, коли їх пускають з Чорного моря, дійсно, щоб потрапити десь до Львова, їм треба або огинати Молдову, або так навпростець летіти через Молдову і шматок Румунії. Ну, здається, іноді вони намагаються це зробити. Все ж таки, я не думаю, що зараз існує, от росіяни готові створити ракетну загрозу для НАТО, вони навіть для України, ця загроза вся менше і менше. Але те, що відбувається навколо Молдови, там багато просто щось відбувається, вони створюють, ну, такий інформаційний вал. Зміїний побомбили, там ракета пролетіла, щось там заяви різні роблять в такому агресивному ключі, що щось змінять у Молдові. Тобто там щось таке, от, вони збільшують таку от інформаційний вал для того, як зрозуміло, навіщо вони це роблять, який задум. Але з іншого боку також не зрозуміло, що вони роблять, тому що вони нічого не зроблять. Вони хочуть привернути увагу країн НАТО до нового фронту, от, щоб вони відволіклись від України, зайнялись Молдовою, що там щось відбувається, почали захищати остров Зміїний і не передавати Україні війська. Я думаю, такий зброю. Я думаю, задум у них такий, але не зрозуміло, навіщо їм такі задуми приходять в голову. Просто вони дійсно.
Я хочу вас уточнити по Румунії, зараз ми до цього перейдемо щодо задумів Росії. Просто я не зовсім розумію позицію румунську в тому плані, що навіть якщо ракети прилетіли за 35 кілометрів від вашого кордону, це дуже близько. У будь-якому разі це вимагає, ну, як мені здається, я не дипломат, там, не військовий експерт, але мені здається, що це вимагає реакції. Якщо Румунія не хоче сама реагувати, то має відреагувати НАТО на проліт так близько такої потужної зброї до кордону країни НАТО. Але реакції ані Румунії, окрім невизнання цього прольоту, ані самого НАТО ми не бачимо. Чому?
Одне пояснення, я думаю, не зовсім так, що вони зовсім не реагують. Перше пояснення те, що вони, загальна політика НАТО, вони намагаються локалізувати і закінчити цю війну на території України з масовою допомогою, але на території України так, щоб війна не розійшлася. Тому вони дуже обережні, ну, розпочинати якісь бойові дії безпосередньо на своєму кордоні. По-друге, ракета все ж таки пролетіла і полетіла далі, нічого не трапилось. Ну, це якщо і вони знають, що Росія не може створити перший напад так реально. Але я думаю, щось відбувається. Якщо пригадати, як Туреччина збила російський літак, я не пам'ятаю, що там було, Су-24, здається, ну, не суть важливо.
Так, Су-24.
Там було кілька попереджень, тому що залітали дрони і літаки Росії у повітряний простор Туреччини, багато разів залітали перед тим, як відбомбитись по Алеппо або щось там таке був в них маневр, вони смикали за вуса, смикали за вуса, а потім і Туреччина їх попереджала по військовим каналам, що якщо раз таке трапиться, будемо збивати. Ну от росіяни не повірили. Я не виключаю, що на певному етапі ще один такий прольот і просто будуть попередження Росії, що наступного разу будемо збивати. Я так думаю, от це саме така логіка НАТО, не відразу збивати і реагувати на таку дрібну злочинність з боку Росії. А от кілька разів подивитися, потім, я думаю, вони просто попередять і скажуть, що ще раз так, то будемо збивати.
Але ж російські ракети регулярно літають через Молдову, поблизу кордону з Польщею падають.
Ну і тоді вже Росія...
І я думаю, біля Румунії вони теж прилітали раніше, просто нам про це не повідомляли. Тобто це ж далеко не перший інцидент.
Ну, я ж говорю, що
Від Молдови до Румунії, в принципі, дуже недалеко.
Ну так. Тобто я маю на увазі, я до чого це кажу, що що має статися, щоб от була та реакція, про яку ви говорите?
був інцидент навесні.
Ну, скільки разів?
Ну, це має стати регулярним. Кілька разів отак регулярно пролетіло. В Румунію залітав там дрон, здається, наскрізь пролетів кудись в Болгарію, а чи то ще раз у Хорватію. Просто не так часто це трапляється. І вони замінають, Росія просто теж розуміє, що треба робити. Вона діє нижче радарів, так би мовити. Вона так створює таку загрозу, яка не змушує їх реагувати, ну, на повну потужність. І от цим от така от дворова кримінальна поведінка, вона, ну, от, так розрахована, щоб створювати психологічний ефект, але не створювати військових наслідків для Росії. Я думаю, Росія може догратись, якщо буде ще раз так робити. Ну, подивимось. Я думаю, все ж таки вже зараз було попередження. Вже зараз, я думаю, воно було на адресу Росії, що більше так не робіть, бо буде реакція серйозна.
От, до речі, все-таки румуни відреагували. Вони, за тими повідомленнями, що були, відправили пару МіГ-21, це такі застарілі літаки, винищувачі радянського виробництва, які досі стоять на озброєнні у Збройних сил Румунії, відправили відстежити політ цих ракет чи цієї ракети. І тим не менше, ми розуміємо, чому вони їх не збили, тому що вони точно знали, що ці ракети не загрожують Румунії. Але все-таки це було порушення відверте, ну або на межі порушення. Зазвичай в таких випадках викликають послів, але ми щось нічого подібного не чуємо, не чули. Ви думаєте, це винятково за військовими каналами було дане це попередження? Чому вони соромляться це в публічному просторі зробити?
Ну, я з одного боку не можу не вірити нашим посадовцям, але всі вони, ну, які говорять, що ракета залетіла на територію Румунії. Румунія говорить, що не залетіла, і всі масові, ну, світові ЗМІ говорять, що не залетіло. Якщо говорити про реакцію, Молдова викликала посла. Молдова викликала посла, тому що там, очевидно, пролетіло їхньою територією.
Молдова.
Румунія, я думаю, якщо у них така позиція, що не залетіло, то вони і нікого не викликали. Я думаю, якщо залетить, от реально не можна це спростувати, наступного разу викличуть посла, а ще через раз, якщо таке буде повторюватись, то вже будуть збивати. Я думаю, так.
Ну і те, що робить Росія, вибач, Богдане, але ж ми знаємо, що навіть найякісніші ракети, не кажучи вже про російські, не завжди долітають до цілі. І от така зухвала їх поведінка, ну, зрозуміло, що Молдову вони взагалі не вважають за щось серйозне, бо це невеличка країна, і ми знаємо, як росіяни ставляться до тих, хто слабкіші за них.
Ну, я думаю, вони і за країну не вважають, враховуючи, що яку риторику вони використовують щодо України.
Абсолютно. Риторика Лаврова нещодавня і таке решта. А от все-таки Румунія є членом НАТО, і це набагато більш небезпечно для росіян. Якщо раптом ця ракета може відхилитися від заданого маршруту, впасти, не дай Боже, на території Румунії, яка жодним чином поки що не залучена до бойових дій. От вони, як ви думаєте, прораховують ці можливості? Чи вони, як завжди, зухвалі і не зважають на думку інших і на можливі наслідки цього?
Я думаю, не дуже зважають. Ну, калібри вважаються більш-менш надійними. Вони, ну, принаймні, долітають до зони ураження. Там у них є. Та там проблема з російськими ракетами. Якщо вона вже двигуни запустила, то вона більш-менш летить. Там багато що падає в Каспійське море, тому вони запускають над Каспійським морем, якщо авіаційне. І якщо вийшло з корабля, ну, калібри так більш-менш виходять, двигуни вмикаються, і далі вона вже летить, більш-менш долітає до зони, куди вона має долетіти. Тому, я думаю, тут просто, ну, дивились, що летить, летить собі, ну і нехай собі летить. Тут дійсно є трошки дивна така річ. Ми, якщо подивитись на історію з аеростатом китайським, який літав над Аляскою, літав, літав, там тиждень, здається, літав, а потім вирішили все ж таки збити. Тривалий час думали, що з цим робити. Просто, я думаю, є така загальна оцінка, що загроза невисока, а наслідків дипломатичних там багато. Ну, тому от так себе поводять. Дійсно, це, ну, дратує, але мені здається, тут має дратувати не те, що Румунія так пропускає і інші країни, а те, що загалом їхнє ставлення у цьому питанні, що війну треба закінчити перемогою України, так, перемогою України, але на території України так зробити, щоб ніхто нікого більше це не зачепило. Ну, це трошки от так от дратує. Так, прийняти біженців, так, надати зброю, так, надати дипломатичну підтримку і ввести санкції, це все серйозно, але от цей такий дрібний елемент, що, ну, тільки не нашою територією, не нашою військами участь у цій війні має відбуватись. То Україна має перемогти Росію на своїй території, нікого не чіпляючи.
Дякую вам за ваш час. Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому відеозв'язку.